Майже два місяці тому на вулиці Ольги Кобилянської у Стрию вибухнув будинок. Чому? Не знає досі ніхто. З'ясувати причину взялася донька потерпілих. Як саме, дивіться у випуску програми. Вітаю усіх телеглядачів. Хто винен, що будинок вибухнув? Що двоє його мешканців більше місяця пролежали у львівській лікарні? Що в реанімаційному відділенні медики приводили їх до тями? В той час родичі просили грошей на лікування через засоби масової інформації, соціальні мережі. Слава Богу, потерпілі стрияни вже оговталися. На сполох бити не перестають, бо хочуть знати, чому стали жертвами вибуху, шукають причину того, що залишилися без житла. Нагадаємо телеглядачам, двадцятого січня на вулиці Ольги Кобилянської вибухнув будинок. Потерпілі підозрювали, що інцидент трапився через витік газу. Та стверджувати цей факт не бралися без попереднього висновку офіційних служб. Звернення в усі можливі написала донька стриян, яка мешкає у Львові.
На протязі цих двох місяців ні кримінальне провадження нікуди не рухалося. Я, було багато звернень від мене безпосередньо. Також я писала лист в прокуратуру, лист в Львівгаз офіційний, щоб чому немає акту виконаних робіт тоді, коли стався вибух. Тобто заключення ніякого не було. Сьогодні розрили, є вже зафіксовано, що труба там є перебита. Е, ну, газовщики, звичайно, що, я так думаю, вони не дадуть, ну, типу, нічого не коментують. Їхній апарат показав, що там немає ніякого витоку газу, покликали когось неофіційно, е, зафіксували, що є там надмірна норма. В тому місці почали рити, і е, там просто труби немає.
Поліція, газовики, представники з Державного управління праці відреагували на звернення сусідів, які повідомили про запах газу, який витає у повітрі вже давно. Водночас шукали служби і причину вибуху будинку. Навіть на кадрах видно, яка сила витоку у повітря завіває газом. Усі деталі відзняті на відео, передадуть їх слідчим, які провадять досудове розслідування.
Я не хочу, щоб е, я мала двох калік зараз е, і щоб це все зійшло з рук. Воно їм не зійде з рук, тому що е, я буду звертатися, якщо, ну, тобто, якщо вони будуть заминати, я буду звертатись далі. Я, я то все піднімлю, і вони мають відповідати за те, що вони роблять. Хочу зразу подякувати е, всім небайдужим людям, які допомогли моїй е, сім'ї. Було зібрано багато коштів після репортажу, який зняв пан Микола, правильно? Я дуже дякую всім, щиро вдячна, що не байдужі до того, що сталося в нас, в нас, в нашій сім'ї. Дуже вам щиро дякую. Нехай Бог вас оберігає.
Продовжуємо знайомити вас з кандидатами на першу в історії нашого міста недержавну стипендію. Таку вирішили започаткувати благодійна організація «Фонд Карпінських». Наразі вони опрацьовують заявки дев'ятикласників з усіх місцевих шкіл. Ми ж нині у третій школі. Іванка у класі єдина кандидатка на стипендію. Більше не зголосився ніхто. Дев'ятикласниця любить гуманітарні дисципліни, у вільний час багато читає, хоче мандрувати, цікавиться іноземними мовами. Заявила про себе на конкурс, бо зацікавила тема есе.
Я вважаю, що ідеальне місто – це цивілізоване місто, не засмічене, культурне, коли люди так само поводяться культурно з природою, не смітять і навпаки вдосконалюють своє місто.
В паралельному класі аж п'ятеро претендентів. З нетерпінням чекають оголошення результатів конкурсу. Шанси мають усі, вважають так самі.
Думаю, у нас у всіх є шанс отримати стипендію.
Першу стипендію на що скеруєш, якщо її отримаєш?
Напевно, що однокласникам щось, звичайно, батькам і, ну, і собі.
Мар'янка у своєму есе написала, що хоче, аби Стрий був чистим містом. Про це мають дбати самі ж мешканці. Саме місто має бути цікавим і для туристів та гостей, продовжує думку вже у своєму творі Ангеліна Бойко.
Я хочу подати ідею, як можна покращити Стрий, щоб наш, наше місто більше відвідували, приїжджали не тільки для розваг, а й для науки. Ну, найчастіше зі Стрия їдуть вчитися в Дрогобич, або в Київ, або Львів. А я хочу, щоб в наше місто приїжджали з різних міст.
Божена Рудавець мріє про хороші дороги, облаштовані зони в місцевих парках для відпочинку. Дівчина любить подорожувати, тому першу стипендію витратила б на поїздку до Києва.
Е, Хочу спочатку поїздити по Україні.
Перше місто, куди ти поїдеш?
В Київ.
В Києві ще не була?
Була.
Була? А що сам?
Але просто там дуже, ну, мені дуже сподобалося і це, і дуже хочу ще раз туди поїхати.
Уляна Марущак за місто добрих та щасливих людей. Без них Стрий не буде яскравим, а проекти та зреалізовані ідеї не такими цікавими.
На рахунок його зовнішнього вигляду, то це повинно бути охайне містечко з щирими і люб'язними жителями, де є дуже багато зелених парків, спортивних комплексів. Для дітей збудовані різні ковзанки, щоб люди могли насолоджуватися життям. У Стрию повинні бути облаштовані різні зручні зупинки, щоб люди могли очікувати, з комфортом очікувати на потрібний автобус. Мають бути освітлені вулиці, щоб Жителі міста не турбувалися про свою безпеку. І в майбутньому я хочу, щоб місто Стрий стало містом не тільки моєї мрії, а й всієї молоді.
Анастасія Хропата за Стрий активний, в якому безліч подій, тематичних зустрічей як для дітей, так і дорослих.
Стрий хочу бачити містом, містом, яке постійно розвивається, намагається себе вдосконалити, встигає за сучасними новинками. Хотілося б, щоб в ньому більше проводилось активних заходів для того, щоб молодь могла заявити про себе. Наприклад, навіть щоб стіни будинків оформляли звичайні студенти або вуличні різні художники. Мені <clears throat> хотілося б бачити Стрий більш активним.
Всіх цих дівчат оберігає, підтримує та супроводжує їхня класна керівниця, молода талановита Марія Савчак. Вчить школярів бачити у малому велике, ставити собі цілі і рухатися до мети.
Направду всі дівчатка показали себе не тільки достойними учнями, але й такими, які можуть змінити майбутнє нашого міста. Заради тих дітей варто працювати, варто в них вкладати, вони наше майбутнє. Надіюся, що надалі цей конкурс буде не тільки для дев'ятих класів, але й для інших. Впевнена, що і молодші школярі здатні нас здивувати.
З дня на день учні Станківської школи отримають посилку успіху. Це подарунок від благодійного фонду братів Кличко. Організація уже як п'ять років поспіль організовує таку акцію для навчальних установ України з метою популяризації спорту. Натомість найкращих конкурсантів нагороджує інвентарем. Умови змагання прості. Слід було відзняти матеріал про заняття дітей фізкультурою і надіслати його до благодійної організації.
Участь у конкурсі взяли понад тисячу учасників з усієї України. Це учні, вчителі, батьки, представники громад. Їх усіх об'єднало бажання поборотися за новий спортінвентар для школи чи спортивної секції. На Львівщині визначили сім переможців. На Стрийщині посилкою успіху нагородять два заклади. Один ліцей у Моршині і Станківську школу.
Ну, насправді у конкурсі від фонду Кличка ми беремо участь уже не перший раз. Ми брали участь і на встановлення спортивного майданчика, і на придбання футболь, баскетбольних щитів. На жаль, ті конкурси ми не виграли, а тепер ми ввійшли в число переможців. Умови конкурсу не були важкими, діти зацікавлені, у нас діти дуже спортивні, вони неодноразово представляють наш район і у Львівській області на різноманітних змаганнях. Діти раді, що можуть своїми силами виграти щось, і це дійсно для них не було складно. Приймали участь і учні сьомого класу, і учні початкової ланки.
Ініціативу проявили самі діти, їх підтримали і вчителі з фізкультури, і керівництво школи. Відтак, спільними зусиллями відзняли три хвилини відео, на якому станківчани демонструють свою любов до спорту.
З метою зміцнення здоров'я дітей, пропаганди Різних видів спорту. Наші діти проявили цікавість і показали себе в одному виді спорту, це такий як туризм. Вони пройшли смугу перешкод, показали, як вони тренуються, як вони бажають брати участь і в таких різних змаганнях, тому що вони неодноразово займали призові місця в різних конкурсах.
Уже найближчим часом за свої старання діти отримують м'ячі – футбольні, баскетбольні, волейбольні, тенісні – на суму у п'ять тисяч гривень. І надалі вдосконалюватимуть свої спортивні навички.
Шевченкові дні на Стрийщині тривають. Пророчі слова із Кобзаря днями лунали в Нежухові. Там, у Народному домі, відлунав годинний концерт, приурочений до роковин народження і смерті Тараса. Організатори, відповідно, її вдягли зал у вишивані рушники, посередині яких красувався образ будителя нації. На сцені виступили творчі колективи Нежухова і досвідчені артисти, талановита та перспективна молодь. Твори Шевченка у їх виконанні ожили у хоровій музиці, пронизливій поезії, зворушливих танцях.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Шевченкіада триває. Нині всі міські школи декламували твори Світоча. Ми продовжуватимемо знайомити вас з кандидатами на першу в Стрию недержавну стипендію. Завтра будемо у четвертій школі. Про все розповімо у випуску новин. До побачення. У Стрию на завтра синоптики віщують хмарну з проясненням погоду два-сім градусів тепла. Вітер північно-західний чотири-дев'ять метрів на секунду.